Всім привіт, мене звати Тарас. Сьогодні ми продовжуємо тему самих кращих розробників для Google Play, і ми добрались до шостого місця. На шостому місці в нас популярніша російська компанія Games Insight International. Давайте подивимось, що ці хлопці пропонують своїм користувачам для завантаження. Першою грою буде Transport Empire. Тобто імперія желізної дороги, імперія пересування по самим різним місцевостям. Треба буде робити свої поїзда. От загрузилися. Нам зразу дівчина пропонує купити отаку от річ. Це якийсь поїзд, що транспортує уголь з точки А в точку Б. От, значить, поїзда. І можемо вибирати з всього вибору поїздів. Але поки що в нас відкритий тільки отакий от поїзд, який ми можемо придбати. Оп. Придбали цей поїзд. Далі можна ремонтувати різні самі речі. От. Можна строїти рельси для пересування, щоб було зручніше. От. Ну, такі от речі можна робити. Гра Transport Empire. Далі буде гра Tribes and Castles. Зараз пропущу заставочку, щоб вона не заважала. Завантажилась у нас ігрушечка. От які там монстри набіжали, і вискочив зразу якийсь принц, який кричить, типа, помогите, помогите, ну, типа, на допомогу. І зараз прилетить якийсь чудак, по-моєму, такий здоровенний і сильний, який буде роздавати от цим от монстрам звіздюліни. Ага. Втекли? А, це вчений. Це вчений.
От він зараз вийде, напевно, з якимось бластером або що. Ага, ні, він вийшов з якимось Гендальфом. Гендальф серий. Вот. I see the got a good job to do. Нічого ся. І появляється два работника. Два работника, і зараз ми будемо їм давати різні завдання, я так думаю.
Your worship.
Вот. Цікаво, цікаво. Починається игрушка. Работники втекли. Що, я сам маю робити? Так, значить, от такі от работники, от такі от можна завдання робити. Вони зараз яблука обривають мене. От. Треба ще яблука забрати. А ні, може це персики, я навіть не знаю, може це персики. Значить, вони дерево собирають. От така от ігра, економічна составляюча, така досить сильна. Бачите, самі різні бонуси є. Можна багато чого прикупити і розвинутись. От, тобто досить цікаво. Досить цікаво, значить, це була игрушка Tribes and Castles. Далі в нас буде Running Shadow або Бегущая тінь. Оце вже дійсно досить класна гра. Такий от раннер. Раннер дуже класний. От загрузилась у нас игрушечка. От такий от монстр і такі от менші монстри нашому взору пристають перед нашим оглядом. Але ми цю заставку пропустимо і думаю, можна буде вкрасти от оцим от чуваком оцей от рубін червоний, а може це не рубін, я навіть не знаю, що це. От, і втікти. Управління тут досить просте. Пальцем махнув вправо, побіг вправо, пальцем вверх, побіг вверх, пальцем вниз, побіг вниз. От, бачите, як він скользить. Можна стрибати, можна повертати, можна робити все, що хочеш, але все, що хочеш в тому плані, що як раннер. Все, що можна робити в раннері, тут теж можна робити. Опана. Тепер вид якби збоку йде.
Забіг. Все. Бабах! От місія закінчена, ми втекли. Живі, здорові, нічого такого не сталося. От, ну досить класно тут. Ігра продумана, можна з часом відкривати нові локації, там землі нові. Буде досить цікаво вам, оцініть обов'язково, це була ігра Running Shadow. Далі буде ігра Rule The Kingdom. От бачите, заставка Game Insight. Перший рівень Rule The Kingdom починається. Підтверджуємо ім'я, хай буде Джон, нічого страшного немає. Next. Біжимо сюди. Така типу point and click ігра. Типу доторкнувся, там зробив якусь дію, наваляв якомусь звірю чи монстру. І можна далі бігти. Грабимо якісь. Грабуємо якусь скриню і витягуємо звідти якісь бонуси. Наваляли свині, що в принципі не дивно. Ми ж типу сильні. Так, біжимо далі, що ми маємо? Ага, ambush, засада. Ambush. О, бачите, як розріджено було. О. Тип Джон, тобто я проти асасіна. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Щось вони бельмечуть, я навіть не знаю, що вони бельмечуть. От, типа, навів один раз і вони автоматично фігачаться. От. Така ось, значить, ігра. Rule the Kingdom. Думаю, знайдуться люди, що це оцінять, а люди по-любому знайдуться, того що в цій кампанії дуже дофіга загрузок, самих-самих різних. Далі буде йти Paradise Island. Класна ігра, грав її ВКонтакті. Задростував в неї, навіть платив деколи гроші. Ну тут точно все так само, просто перенесено дія на Android. На Android пристрої. Треба строїти вітряк, щоб була електроенергія. От, значить, побудували. Строїти тепер домик, щоб було де жити своїм туристам. От ми типу туристичний бізнес розвиваємо на острові.
Дальше треба построїти закусочну, щоб було їм де хавати. От є закусочна. Забрати зразу з неї гроші. Час від часу треба буде збирати гроші з закладів, які приносять ці самі гроші. Improvements. Покращення цього закладу. Ну, от такий от принцип цієї гри. В принципі, не дуже хитрий. От з часом острів розростеться. Ой, перепрошую. І буде такий досить-досить великий. От, типу, ви будете тут забирати дерева і строїти на цьому місці якісь будівлі. Отак от. Це був Paradise Island. Далі буде йти симулятор рибалки. З самої рибалки. Закидаємо гачок і ловимо цю рибу. Треба тримати її в цьому зеленому кругу, щоб риба зловилась. От зловили ми якогось бліка. Не знаю, що це, але use shop. От так от. Так, закидаємо далі. Вот-вот-вот. Тримаємо в кругу зеленому. Зловили ми ще якогось чудака. Ну, такий от симулятор рибалки. Думаю, вам сподобається. Можна ловити дуже багато різної саме риби. Як великої, так і маленької. От-от-от. Зараз буде. Ну от, зловили ми ще одну рибу. Тобто все досить просто. Далі буде в нас Dragon Warlords. От така от ігра. RPG, стратегія. Треба все продумувати, щоб було все чітко. Строїмо казарми для Академії магів. 50 камню і 150 дерева. Завершить. Не проблема, завершаємо. Що нам далі треба строїти? Треба строїти башня заклинань, там, де будуть всякі заклинання винаходитись. От. Строїмо цю башню заклинань. Буде вона не лишня, думаю, пригодиться. От. Що нам ще треба? Пропонується побудувати. Крестьянина. Віддать для того, щоб всякі будівлі робити краще. Кампанія. Дикий лес. Бой. Начинаємо кампанію. Щоб в дикому лісі битися, фігачитись.
Оп. Щось дуже довго починається, але то таке. Бой. Так. Все. Забили ми цю свиню, можна сказати. Я навіть не сумніваюся. От біжать два чувака. Ай-яй-яй. От на цьому, що фіолетовий шарик, на цьому воїну тепер щит. Його тепер не можуть вбити. От, відповідно, далі можна бігти своїми хлопцями, горобцями. І фігачити треба от оці от ворота. Що досить просто, в принципі, так як їх двоє, і от бачите, шкала йде здоров'я цих воріт. Ой-ой-ой. Бачите, четверо зразу йде. Ну зараз буквально хвилина, і цей рівень буде створено. Не створено, а вб'ємо ми всіх проказників, які захотіли завоювати нас, нашу землю. От хтось би Путіна якби завалив, то було би добре. Там вбиває наших хлопців на сході. Ну то таке. Це з часом перемога прийде в наші домівки. Це навіть нема про що говорити. Ну, от така от ігра. Dragon Warlords. Далі у нас буде Business Deluxe. Ігрушка Business Deluxe. Так, пропускаємо всі заставки. Тут їх, в принципі, досить багато. Досить багато цих всіх заставок. Отака от ігра, треба робити свій бізнес. Спочатку з всіх елементів сільської місцевості. Ну, там ферму розвивати, різні покращення купляти, будівлі для своєї ферми. От. І з часом розвиватися, так розвиватися, і можна до якогось стартапа добігти, типу електроніка. Хоча я не знаю, чи це точно, але думаю, що можна.
От. Ну, от приблизно от таким чином треба грати в цю ігру. Приблизно таким чином. Досить цікаво, в принципі, тут нема такої можливості, щоб воювати з кимось. Тут треба тільки розвивати свій бізнес. Збирати гроші, всякі бонуси купляти. І от щось типу того. Ну, значить, це була ігрушка Business Deluxe. Далі у нас буде Airport City або місто в аеропорт, аеропортне містечко, ну якось так. Вот, значить, у нас зразу є асистент, який пропонує нам робити різні дії з цим аеропортним містечком. Тут можна різні ангари будувати, дорогу до цих ангарів, от бачите, різні самольоти можна купляти в ангар. О, полетіти. Точніше, заправитись і полетіти. Заправляємо літак і летимо. Все, полетів. Ну, от така от незамисловата, в принципі, ігрушечка. Але вона затягує. Затягує. Ну, от такий от у нас аеропорт є. Можна грузити різні самі речі до себе. Вот. Вот знов місія виконана. Прилетів літак і забрати, відповідно, гроші треба. Отак, отака от ігрушечка. Це була ігра Airport City. Далі у нас будуть іти Бойові башні. Дуже популярна ігра, має на 1 мільйон завантажень на Google Play. В принципі, що не дивно, через те, що цей стиль Tower Defense, тип ігри Tower Defense, він є досить популярним. От, значить, дійшли ми до місця загрузки. Гобліни нападають на людей, а люди, відповідно, відбиваються і не дають захватити свої землі, свою територію. Жмем атаку, і зовсім по сусідству знаходиться типа база гоблінів, але це як не база, це спочатку тільки башня окрема, яку треба атакувати. І от трохи далі, відповідно, база оцих от слізняків, гоблінів.
Все, треба відступити. Настав вечір, а ввечері нема смисла битися через те, що гобліни типу як сильніші ввечір. Так що нам треба, смисл є нападати тільки днем. Вот, можна строїти башні. І з часом вони, ну, стають все більші, їх можна покращувати на різні левели, їх пересувати і ставати все сильнішим. Ну, от така от ігра. От бачите, можна купляти різних воїнів. Різних воїнів можна купляти, дуже багато чого можна зробити. От, це, значить, були ігрушки від компанії Games Insight International. У нас був огляд самих кращих розробників Google Play, і в нас було шосте місце, це Games Insight International, дуже відома російська компанія. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк або лишіть якийсь комент. От, всім пока.